У місті Убераба, що на заході Бразилії, під час будівельних робіт знайшли скам'янілі рештки віком близько 80 мільйонів років. Археологи припускають, що це може бути новий, досі невідомий підвид динозавра.
Робітники, що зводять восьмиповерховий житловий будинок у бразильському місті Убераба, знайшли добре збережені скам'янілі рештки. Про це вони відразу повідомили владі, яка зв'язалася з палеонтологами. За словами вчених, знайдені кістки, ребра, хребет можуть належати невідомому раніше видові динозавра, а точніше представнику нового підвиду травоїдного ящера – титанозавра. Фахівці зазначають, що рештки перебувають у прекрасному стані.
Скам'янілості чудово збереглися. На нашу думку, їхній вік становить близько 80 мільйонів років.
Поки що вченим вдалося виявити лише частину скелета доісторичного ящера, але вони впевнені, що череп рептилії десь поруч.
Ми вважаємо, що там в камінні є ще кістки, так що ми збираємося прибрати шар ґрунту приблизно до цього рівня, а потім почати більш акуратні розкопки.
Будівництво багатоповерхівки, попри цінну знахідку, вирішили не переривати. Однак за кожним етапом робіт тепер пильно стежить спеціальна інспекція, щоб вони не завадили археологічним дослідженням.